Вот такие вот ноготочки мне мама купила.
Ти не кажи людям, що мама купила. Давай скажемо, що знайшли на вулиці.
Не, мама.
Всі скажуть, що щось зі мною не так. Купила тобі нігті. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні просто цілий день за вікном будівництво і неможливо вдома знаходитися. Я не хочу нікуди йти, і Аліса також, тому ось така вже голова. Я сьогодні сходила в Теді, купила дещо, я зараз вам покажу. І хотіла показати це на балконі, то там взагалі неможливо знімати, тому що вся вулиця, по всій вулиці пил літає. Всі квіти вже також присипані цим пилом, і я зараз, напевно, далі вам покажу кусочок з балкона. Ну, не можу я там знімати, тому знімаю вам тут, в салоні. Так, була я, значить, в магазині Теді і купила, ось дивіться, що б я ще могла там купити в тому Теді. Це горщики з насінням. Тут є, я поближче покажу, базилік, цибуля, ну, молоденька цибуля і петрушка. Ось хочу це посадити. До речі, тут є земля. Потрібно просто її спочатку полити, вона, напевно, стане більше. Не знаю, я не пам'ятаю, щоб я таким коли-небудь користувалася і, ну, не можу сказати, як це виглядає. Я думаю, що той, хто таке робив, знає. Далі зверху просто це насіння потрібно покласти, полити і чекати, поки воно взійде. Потім, я так розумію, треба кудись пересадити в землю. Напевно, це якщо в тебе є свій город біля хати, то можна. А в моєму випадку я не знаю, куди я буду пересаджувати. Я це питання не обдумувала, просто купила і просто зараз буду це робити. <laughs> Вже такі справи. Так, канікули продовжуються. Сьогодні в нас вже яке? 4 квітня, а канікули до 8-го, наче 8-го вже в школу. Трішки залишилось, тому що вдома сидіти я вже не можу. Або якщо ми не вдома сидимо, ми ходимо по друзям. І не хочу більше я ходити по гостям, тому що ми там дуже часто затримуємось і дуже пізно додому повертаємось і таке досить гарно. Так, ось горщик, земля. Так, а чого тут така велика дірка? Це нічого, що тут така <laughs> велика дірка? Боже, Оля і... Ой, зачекайте, я... А, фух, на них написано. Я думала, що я витягнула і потім переплутаю все. Так, це петрушка.
Це Шнітлаух, напевно, на німецькій мові. Це цибуля і базилікум, базилик.
Всем привет!
Всім привіт! Українською мовою. Всім привіт! Так, ну що, зараз піду, напевно, на балкон. Просто додам, напевно, тоді музику на відео і посаджу. Хочу, щоб ви також приймали участь в цьому процесі. А якщо потім не виросте, що я буду казати? Добре, доведеться сказати правду, що я ось такий огородник. Так. Дуже цікаво. Поділіться, взагалі, хтось садив таке чи ні? Бо для мене це перший раз. Я знаю, що тут взагалі в Іспанії, в Алькампо, типу нашого Ашана, продаються насіння дуже багато, ну, всіляких цих, боже, як сказати, рослин, не рослин, приправ, не приправ. Ну, зараз я не пам'ятаю цього слова, а потім вже, коли згадаю, буде запізно. Дуже багато є насіння, можна купити і висаджувати. Та це ж потрібно землю, потрібно горщик і таке інше. Мені сподобалось, що тут вже все готово. Єдине, що я все ж таки не зрозуміла, чого така велика дірка. Чи не буде земля висипатися звідти? А може так потрібно? Так, менше знаєш, крепче спиш, як то кажуть. Добре, підемо на балкон.
Мама, скажи, да или нет?
Сос!
Нет, да или нет?
Допоможіть!
Да или
Ні, ні, я знаю, що на ці питання треба відповідати ні.
нет? Ну, да или нет?
Ні.
Ну скажи да. Закрой глаза, закрой глаза, закрой глаза, открой рот.
Так мені буде погано, якщо... Ой, якщо скажу так, мені буде погано. Ага. Хорошо, хоч не закрой рот, відкрий очі.
Ну, закрой. Ну стой, закрой глаза, открой рот.
Я вже тебе боюся. Так, знаєте, що я подумала?
Сейчас я приду еще раз.
Напевно, я перед тим, як додам відео з балкона, де я буду садити ось ці чудові насіннячка, я додам відео з Ібіци, покажу вам голих мужиків. Ні, шутка, шутка, жарт. <laughs> Жарт не жарт, а показую, чим вони там займаються.
Скажи, закрой глаза, открой, ой, закрой глаза, открой рот.
Добре, що хоч щось смачненьке.
Плитка положена. Называется терракота. Так. <laughs> А Марик басейн миє.
Сіта відлітає, бач?
Да? А, да, це буває таке.
Така робота. А хлопці щось там роблять. Хлопці роблять тут стіну будують. Воно йдуть. <laughs> Оце я засняв! <laughs> Да.
В мене тут знову ж таки дуже правильне харчування. Знову, Оля, зроби салат. Ну, не хочу я робити салат, просто хочу кукурудзи. І дуже корисні соуси і сосиска. І дуже мені подобається цей лаваш. Це для... Я робила, до речі, рецепти на каналі є. Чебуреки. І піцу наче ми робили з цих лавашів.
Так, зараз я буду їсти. Я оце сьогодні зварила рис, і Аліса їла його з молоком. Просто дві таких великих тарілки з'їла. З маслом, з цукром і молоком. Дуже їй сподобалось. Сіла їсти, обираю, що подивитися, і тут така радісна новина. Я дивлюсь, упс, а що трапилось? 17 хвилин тому додано на канал. Взагалі, це моя найулюбленіша передача. Діліться, хто такий, як і я, і кожного разу чекає новий випуск. Мені дуже подобається Дурнєв дивиться сторіс. Це взагалі моя найкраща рубрика. Чекаю з таким нетерпінням просто і таке задоволення отримую, коли переглядаю. Всім бажаю вам смачного. І чекаю ваші коментарі, чи хтось дивиться, чи ні. Дуже цікаво. А може ви знаєте якісь шоу, ну щось по типу цього. Але я поки що не знайшла краще, аніж Дурнєв, аніж «Упс, а що трапилось?». Я вийшла на кухню, хочу зробити собі чай. Зараз вип'ємо та будемо лягати спати, бо в нас вже 10:30. В квартирі так холодно, просто потрібно лягати під ковдру вже і спати, і <laughs> зігріватися. До речі, я ось цей шарф, палантін, як він називається правильно, привезла з України, і він вже такий закашлатився, вже так <laughs> погано виглядає, але він мені дуже дорогий, дуже-дуже теплий. Я хочу всім вам побажати мирної, тихої, спокійної ночі і побачимось вже у наступних відео.